Вас вітає компанія Alter Air. Мене звати Андрій, і сьогодні я хочу показати вам нашу виконану роботу по дуже актуальному запиту. Це зробити інтеграцію теплового насоса в існуючу систему опалення, в існуючу котельню. До нас звернувся клієнт, у котрого вже є побудована система гідравлічна, вже стоїть обладнання в котельні, і йде просто запит, що я хочу додати в цю котельню тепловий насос. Як це зробити? По-перше, ми ознайомилися зі всією проєктною документацією, котра вже була у клієнта. По-друге, сюди приїхали наші технічні спеціалісти, щоб оцінити не тільки, як змонтована вся система, а чи взагалі можливо сюди ще щось додати, наскільки це буде кропотливим процесом для цього. А після того ми зробили ще додатково свої технічні, теплотехнічні розрахунки цієї будівлі, і ми прийняли рішення сумісно з клієнтом, що для цієї системи, для цього будинку будемо використовувати тепловий насос типу повітря-вода від заводу-виробника бренд Olimpia Splendid. Це італійський бренд. По якості це буде між Vaillant і Viessmann, тобто це наша нова альтернатива, котру можна вже наразі використовувати на ринку України от в будівлях для ваших потреб. Отже, коли наші спеціалісти приїхали, все тут проміряли, спроєктували це все. Як ви бачите, в мене є проєктна документація вже з нашої сторони, тому що ми це все промальовували. У нас була можливість, це дуже велика подяка клієнту, нам залишили місце на стіні для того, щоб ми могли поставити саме тепловий насос. Далі гідравлічно розкрутитися, ну так, були складності, але давайте будемо чесними, немає нічого нереалізуємого. Також ми додали до цієї системи ще один додатковий бак. Один бак для гарячої води вже був передбачений, він вже тут стояв, і вже нам не потрібно було думати, коли можна було це поставити. Ми поставили додаткову акумулюючу ємність, котра працює з тепловим насосом. Для чого? Наразі, коли це як система опалення і тепловий насос працює на систему опалення, то ця бочка, вона виступає у ролі накопиченої ємності. Тобто спочатку гаряча вода акумулюється в бочці, а далі вже розповсюджується по системі опалення. Також ця бочка виконує роль, коли тепловий насос хоче розморозитися, це в температурах там мінус два, плюс два таке може бути, то тепловий насос навпаки забирає звідси тепло, кидає на зовнішній блок для того, щоб розморозитись і далі працювати. Наразі система опалення і гідравлічна система не передбачувала встановлення фанкойлів, але зараз над цим питанням ну, йде певний процес. Клієнт думає, чи потрібно це, чи ні.
Навіщо фанкойли? Фанкойли – це той елемент, той декоративний радіатор, котрий може через себе як давати тепло, так і холод. Тобто вже коли ми маємо тепловий насос, ми маємо бак, де може зберігатися цей холод, ми можемо його транспортувати на фанкойл. Фанкойл буде виступати вже як прилад охолодження. І тут вже постає питання: тоді мені не потрібні кондиціонери, і так ви будете праві. Тепловий насос може на себе взяти роль системи опалення, системи охолодження і система нагріву гарячої води. Давайте подивимося, що було в системі котельні, яке обладнання вже було на базі, і скільки зусиль нам знадобилося для того, щоб зінтегрувати тепловий насос. Зараз позаду мене є бак Г В П, гаряче водопостачання. Тобто, по суті, це акумулятор гарячої води для ваших потреб. Це для душа, ванна, кухня, щоб не ставити додаткові електричні бойлери. Також біля мене ви можете побачити дуже цікаву конструкцію. Це є насосні групи та колектор. Що таке насосна група? Насосна група – це той елемент, котрий бере тепло з нашого бака акумулятора гарячої води, не Г В П, а саме бак-акумулятор, тобто від теплового насосу, та подає на гребінку на контура теплої підлоги, або на радіатори, або на фанкойли. І на кожен свій елемент опалення йде своя насосна група, тому що вона підтримує необхідну температуру теплоносія у трубопроводі. Сама гребінка теплої підлоги виглядає приблизно ось так. Тобто ви можете бачити, що від насосної групи зараз труба йде на гребінку, від гребінки йдуть вже контура теплої підлоги, подача і рециркуляція. Для того, щоб рівномірно температура теплоносія в кожному контурі була однакова, для цього якраз і ставляться насосні групи. Також ви можете побачити типові елементи в будь-якій котельні. Це є розширювальні бачки, раз, два, це є електрокотел, в даному випадку це протерм, ну, циркуляційні насоси, повітровідводчики, крани і так далі. Це є типові елементи, вони є, повірте, в будь-якій котельні для того, щоб вона правильно відпрацювала. Але зараз ми вам покажемо, ну, ізюмінку, це система автоматики. Зараз ми знаходимося біля а, мозоку всієї системи управління. Це система нашої автоматизації, це контролер від е, компанії Tech. І він дуже, дуже багатофункціонален. В нього є багато функцій, котрі він може виконувати по управлінню, по контролю і так далі. Причому цих функцій настільки багато, що навіть на цей будинок інколи Вони не будуть використовуватись взагалі. Тобто, до чого ми кажемо? Що ми навіть спеціалісти, котрі також працюємо з течем, коли ми побачили ось цей блок, він дуже обширного типажу, і ми все одно також розмовляли з імпортерами, ми спілкувалися з технічними спеціалістами цієї компанії для того, щоб правильно зінтегрувати тепловий насос, електрокотел, да, цю систему в єдину суцільну мережу. Наразі система опалення працює у наступному форматі. дев'яносто дев'ять відсотків часу повинен працювати тепловий насос. По-перше, він повинен забезпечувати постійну гарантію того, що в нашому бакі Г В П постійно буде вода, там двісті літрів, наповнена та гаряча, нагріта до п'ятдесяти п'яти градусів. Потім на другий пріоритет, коли він досяг нагрів воду, він перемикається через трьохходовий та починає гріти акумулюючий бак для системи опалення або можливої перспективи системи охолодження. Якщо ж відбувається якась аварія, якщо в нас на вулиці критично низька температура і тепловий насос не може працювати, тому що він досяг своєї точки бівалентності, то він становиться в аварію і по цьому сигналу підключається електрокотел, котрий вже тут стоїть. Завдяки магії монтажу ми опинилися біля зовнішнього блоку теплового насосу. І тут у вас може бути питання, так він же виглядає як зовнішній блок кондиціонера. І так ви будете праві, тому що кондиціонер і тепловий насос – це дуже близькі суміжні між собою типи обладнання. Коли ми кажемо тепловий насос типу повітря-повітря, то це по суті кондиціонер. Тому що внутрішній блок – це настінний наш, як ми звикли до цього їх бачити там в будівлях. Зовнішній блок плюс-мінус так і буде виглядати. Цей же тепловий насос – це повітря, вода. Що це взагалі означає повітря, повітря, вода, вода, земля, вода і так далі? Це е, наша абревіатура, котра говорить, що ми працюємо з тепловою енергією чого? В цьому випадку повітря, вода. Тобто ми працюємо зараз з температурою повітря, ми працюємо з повітрям. А всередині вже ми передаємо тепло або холод воді, тобто повітря, вода. У нас теплоносій в системі опалення є вода, тому тепловий насос так і називається. Щодо конкретно Olimpia Splendid, це базова, типова комбінація між зовнішнім і внутрішнім блоком. Тобто це є спліт-система, і вони між собою об'єднані фреоновою лінією. Як бачите, ми не стали вішати сам зовнішній блок на стіну, тому що коли він буде працювати, це все одно є вібрація, котра буде передаватися на всю стіну. Тому ми завжди рекомендуємо встановлювати їх на спеціально виготовлені дуже міцні рами.
Бажано це робити з п'ятками або з віброставками, щоб максимально просто утилізувати зайвий шум. На цьому ми завершуємо огляд нашої роботи по інтеграції теплового насоса в існуючу систему опалення. З вами був Андрій, компанія Alter Air. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, ставити вподобайки, писати коментарі. Ми це дуже сильно любимо, як і вас, наших клієнтів. До зустрічі!